Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні у нас на огляді фен будівельний від компанії Vitals, а саме Master Tf 206JScc. Постачається в пластиковому кейсі. Кліпси в нас на кейсі пластикові. Кейс такий досить грубий. І комплектація тут обширна. Інструкція та гарантійний талон. Провід, який має в довжину 3 метри, і він з'ємний. Ось таким чином виглядає фіксатор. Самий наш інструмент, який має гарантію 36 місяців, що досить непогано, саме 3 роки. Далі в нас є ручка для шкрябалки. Не знаю, як її ще назвати, шкрябалка хай буде. Шпательок ось такий. Далі насадки для фену. Ось такого плану. Плоска. І оце, наскільки я знаю, для стекла вроді. І ще є кругла насадка, ось така. І далі в нас ідуть вже самі ось такі насадки на шкрябалку. У нас є трикутна ось така. Ось така в вигляді значка з карти і ось такого плану. І вони досить товсті, мають десь зо 2 мм в товщину, і їх так просто не зігнеш. В комплектації більше нічого немає. Самий девайс виконаний з АБС пластику, досить якісний. Такий зазорів як таких майже немає. Має прогумовану вставку на руків'ї, досить приятної гуми. І має ось таку підошву, на яку можна його класти, і він досить стійко на цій підошві стоїть. Давайте потрясемо, стіл тяжкий, звісно, ми попробуємо потрясти його і подивитися, чи... Ну ось ми бачимо, що стоїть він досить стійко. І я думаю, впасти не повинен, якщо щось. Також в самому соплові є завіхрення таке, спеціально для того, щоб створювався прямий поток повітря, а не розсіяний. І також бачимо ось тут таку типу заглушку для того, щоб всяке сміття не попадало внутрь сопла. По самим характеристикам ми тут маємо мінімальну температуру в 50 градусів і максимальну в 600 градусів. Також тут є такий дисплей невеличкий, на якому ми можемо бачити, який режим у нас включений, яка температура у нас включена. І також 4 кнопочки – це ввімкнення, вимкнення, регулювання обертів і регулювання температури. Також тут є два режими обертів, це малий і більший. На малому ми маємо 250, а на потужнішому 550. І також на меншому режимі ми можемо досягати температуру від 50 до 350 градусів, А на другому режимі в 550 обертів це від 100 градусів до 600 градусів. Також забув додати, що даний фен, вже як можна було зрозуміти, живиться від розетки, саме 220 вольт, 50 Гц, і має потужність в 2000 Вт. Давайте підключимо і я покажу, як він працює. Кабель, як я вже казав, має довжиною 3 метри і фіксується ось таким чином. Тут ми бачимо спеціальний фіксатор. Його туди оп, і защолкнуло. Для того, щоб дістати, потрібно натиснути і діставати. Але в перші рази дістається він трішки проблематично, тому залишимо так, як є. І, до речі, в поєднанні, коли ми фіксуємо кабель, в нас з'являються додаткові ножки опори, що додають ще в стійкості. Кабель, до речі, досить такий м'ягенький. Давайте підключимо до розетки і будемо дивитися на його екран. Ось ми бачимо екран і кнопки керування. Оце у нас кнопка ввімкнення, як я думаю, можна було зрозуміти. І бачимо, що у нас зараз ввімкнений максимальний режим, тобто в 300 градусів. Ось ми нажимаємо на кнопку мінус і можемо зменшити його до мінімального в 50 градусів. І таким же чином додати. Після того, як ми перемикаємося, оп. І коли вимикаємо пристрій, у нас включається охолодження. Тобто у нас зараз ввімкнулося охолодження, потрібно, щоб він постояв, охолодився, і тоді він вже сам вимкнеться. Також, якщо ми працюємо на якихось мінімальних температурах, ми можемо це зробити принудительно, так скажемо. Потрібно затиснути кнопку вимкнення, і він у нас вимикається тоді. Ну, якщо ми працюємо там на 50 на 100 градусах, в принципі, ми можемо це зробити, щоб не чекати, поки він охолодиться. Але електроніка всередині налаштована так, щоб фен постійно себе охолоджував після закінчення роботи. Таким чином це працює. Пробуємо протестувати на дереві. Ось тут краски, не знаю скільки слоїв, попробуємо здерти її. Режим стоїть 400 градусів. Зараз спробуємо, що в нас вийде з цього. Нагрівається досить швидко він.
І якось так. Досить швидко він нагрівається. Давайте подивимося, скільки часу йому потрібно для того, щоб він вимкнувся. Давайте розберемо інструмент, подивимося, як він виглядає зсередини. Для початку тут потрібно натиснути з двох сторін і зняти ось цей кожух. Таким чином. І тепер відкручуємо гвинти. І ось ми бачимо, що тут всередині нічого лишнього. Турбіна, нагрівний елемент, живлення і плата з екраном. Тож тут ми бачимо охолодження мосфету з радіатором таким невеличким, яким, коли турбіна всмоктує повітря, цей мосфет охолоджується. Також можемо спробувати дістати це все нутро. Кріплення турбіни тут виконано ось таким чином на кліпсі, без проводів, тобто при бажанні ми можемо висмикнути це все діло звідти. Тільки ще знати як. І ось тепер ми добралися до самого нагрівального елементу. Всередині кожуха ми бачимо, ось тут є такий зверток теплоізоляції, я так розумію. І ось ми бачимо маленьку спіраль для невеликих температур, типу 50 там градусів, і велику спіраль. Ця оса нехромова проволока намотана на ось такий ось керамічний тримач, що досить добре, що це саме керамічний. І до того ж є пази, які не дають проволоці зіскочити. Ось так це все в нас виглядає. Досить все якісно і гарно. За такі-то гроші. Скільки воно коштує, це взагалі Бомба, як по мені. На закінчення скажу про цей фен я тільки одне. За свої гроші девайс реально непоганий. Комплектація велика, достатньо режимів, можна цим всім керувати, обрати оптимальну температуру, оптимальні оберти, оптимальну оснастку, яку вам потрібно. Також є шпатель, є шкрібок, достатньо насадок, досить зручна форма, він досить легкий, є довгий кабель, він зручно та ось так ось ставиться. Одним словом, дуже гарний варіант, за свої гроші він реально дуже гарний. Тому я його раджу для придбання всім, кому потрібен фен бюджетного класу з непоганою комплектацією, це саме він. Придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео, підписуйтесь на канал, на Instagram, не забувайте ставити вподобайки і також не забувайте донатити на ЗСУ. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!